СОЛОВЕЙ. Татарська казка.
Жив колись купець. Багато було в нього всякого добра. Килими у купця в домі перські, посуд в нього на столі китайський, халати на купцеві з Туреччини, слуги в нього з Індії. Куди поїде купець, звідусюди привезе щось на спогад. І був у цього купця соловейко. У клітці жив, у великій гарній клітці. Стіни клітки із срібних прутів сплетені, дах із кришталю викладений, підлога золотим піском посипана. Нічого не жалував купець для свого соловейка. Щодня на зорі, ополудні і на заході сонця служник приносив соловейкові холодної води в перламутровій черепашці і добірного зерна на бурштиновій таці. І жив соловейко, не знаючи лиха й турбот. А що вже співати, над мастаками був мастак. Та йому живеться в мене краще, ніж на волі, думав купець, слухаючи, як співає соловейко. Ось якось зібрався купець у своїх купецьких справах до чужеземної заморської країни. Довідавсь про це соловейко та й каже: «Послухай мене, мій пане, ти завжди був до мене ласкавий, ні в чому не відмовляв. Виконай же цього разу мою просьбу. Їдеш ти до мене на батьківщину. Там, у гранатовім саду, живе вся моя рідня, всі мої брати і сестри. Піди до них і скажи, що шлю я їм усім поклонів безліч. Та ще скажи, що я живий, здоровий і ні на що не скаржуся». «Добре, – мовив купець, – неодмінно зроблю, як ти просиш». І вирушив у дорогу. От приїхав він у ту заморську країну, попродав свій крам, накупив усяких диковинок і, скінчивши усі свої справи, подався шукати сад, про який казав йому соловей. Ходив, ходив, і ось прийшов у сад незнаної краси. Квіток там видимо-невидимо. Гранатові дерева, мов би хто помалював червоним, так рясно там плодів. Повітря навкруги солодко запашне і аж тремтить от солов'їного співу.
Подивився купець, бачить, на кожній гільці сидить соловей і аж заходиться піснею. А один то вже так виспівує, так витьохкує, що з ним ніхто зрівнятися не може. Оце, певне, родич мого співуна, подумав купець, підійшов до дерева та й каже: Послухай-но, соловейко, у мене вдома у срібній клітці живе твій брат. Згадав він кланятись тобі і всій своїй рідні, і сказати, що сам він живий, здоровий, їсть ситно, п'є смачно і нічим не журиться. Почув соловей ці слова і, як підтятий, упав на землю. Купець не знає, що й робити. Нахилився до солов'я, а той уже не дише. Крильця розпустив, дзьоба розтулив, лежить, не ворухнеться. Ех, даремно я йому про брата нагадав, подумав купець. Видно, дуже він тужив за ним та побивався. А тепер лихові не зарадиш. Підняв купець неживого солов'я і кинув геть у траву. А соловейко тільки вдарився об землю, зараз і ожив. Пурхнув на дерево, затьохкав, засвистів і з гілки на гілку, з дерева на дерево полетів у гущину саду. Куди ж ти? Постривай, гукнув купець. Скажи мені, що передати твоєму братові. Він жде, не діждеться у тебе звістки. Та соловей йому на те нічого і, весело співаючи, зник у зеленій гущавині. Сумний приїхав купець додому. Що, пане, чи переказав ти мій привіт? Чи привіз мені звістку від рідних? Спитав його соловей. Привіт я твій переказав, мовив купець, а ось тобі вітання не привіз. Мабуть, твоя рідня не хоче знатися з тобою. Твій брат і слухати мене не схотів, прикинувся, що не живий. Та ще так хитро крила розпустив, дзьоба розтулив, не скажеш, що не мертвий. Отже я взяв його та й кинув у траву. А він, як тільки вдарився об землю, враз ожив і полетів собі від мене. Тобі спасибі за це вітання не сказав. Почув це соловейко й зажурився. Цілий день не їв, не пив, не озивався. А вранці, як служник приніс йому холодної води в перламутровій черепашці і добірного зерна на бурштиновій таці, соловей лежав у клітці мертвий.
Мало не заплакав купець з горя. Чого він не робив, щоб оживити соловейка? Сам йому воду в дзьоба лив, і в руках його грів, і на траву виносив. Дуже вже любив він солов'я. Та тільки як не впадав, нічого не помогло. Умер соловейко. Покликав тоді купець служника і сказав йому: «Занеси мертву пташку десь далі від дому». Служник так і зробив. Виніс солов'я за огорожу, де скидали всяке сміття, та й кинув. А соловейко тільки вдарився об землю, зараз ожив і, весело співаючи, полетів на свою батьківщину. «Спасибі за добру пораду!» – гукнув він купцеві на прощання. Бо це ж купець, сам того не тямлячи, розказав соловейкові, як урятуватися з неволі. А чого не втямив купець, про те здогадався соловейко.